Як зберегти свою індивідуальність у стосунках? Перше, не зміщуйте акцент уваги на свого партнера повністю. У вас є своє життя, у вас є свої хобі, цілі, цінності, заняття. Займайтесь ними. Спочатку ви, ваші цілі, цінності, бажання, а потім вже партнер. Друге, будьте собою. Не намагайтеся тримати ось цей ідеальний фасад, бо він все одно потім рухне, ви довго не витримаєте. Покажіть себе таким, який ви є, або такою, яка ви є. Тому що через це ви можете побачити, як ваш партнер реагує на вас реально чи реального. Це вам також дасть розуміння, як з цим бути і підходить вам партнер, чи вам не підходить партнер. Третє, у вас можуть з'явитися якісь очікування по відношенню до свого партнера, і це нормально для стосунків. Але вони можуть стати токсичними, якщо ви їх ховаєте, не говорите напряму, бо ваш партнер не Ванга і він не повинен читати ваші думки, це дуже важливо. Мовчання може стати токсичним ядом для ваших стосунків, але тільки через те, що ви накопичуєте і не говорите, бо ваш партнер, знову ж, не може прочитати ваші думки. Коли ви проговорюєте, ви дивитесь на реакцію партнера і як йому це, як йому з цим бути, да, і чи готовий він іти далі.